Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – сирники з картоплею. Для цього необхідно взяти сиру попередньо протертого триста п'ятдесят грам. Картоплі попередньо протертої двісті п'ятдесят грам. шістдесят грам борошна. Додаємо сюди одне яйце. Яйце злегка розмішуємо. Додаємо щепотку солі. Виливаємо в масу і замішуємо сирники. Готову масу викладаємо на стіл, попередньо посипаний борошном. З цієї маси нам необхідно зробити валик товщиною п'ять-шість сантиметрів і розділити на порції. З нарізаних кружалець будемо формувати биточки за допомогою ножа. Наступним етапом приготування страви є теплова обробка. Я пропоную приготувати ці сирники в пароконвектоматі. Викладаємо їх на лист, накритий пергаментним папером, промащеним олією. Готуємо в пароконвектоматі при температурі сто вісімдесят градусів протягом п'ятнадцяти хвилин. Готові сирники виймаємо з пароконвектомату. Викладаємо на тарілку три-чотири штуки на порцію. В нашому випадку чотири. Поливаємо розтопленим вершковим маслом. Сирники подаємо з сметаною двадцять грамів на порцію. За бажанням можна посипати зеленню.